День народження Дмитра Івановича Яворницького, найвидатнішого знавця запорізького козацтва та археолога, восьме листопада, в часи соціалізму за святковою суєтою та демонстраціями проходив у нас непомітно. Більшість мешканців Придніпров'я вперше почула про цю видатну людину тільки зараз, через п'ятдесят п'ять років після її смерті. Цього року, вісьмого листопада, біля Дніпропетровського історичного музею, названого ім'ям Дмитра Івановича, відбулося урочисте відкриття пам'ятника Яворницькому з приводу сто сорокової роковини з дня народження вченого. Не дивлячись на дощ та холодний вітер, народу біля щойно спорудженої скульптури зібралося чимало. Досить багато було також представників засобів масової інформації. Навіть робітники ІТАР пожалували. Свято, втім, йшло за традиційним руслом. Після зняття з пам'ятника символічного покривала перед присутніми виступили автори та багаточисленні гості, серед яких був і перший віце-прем'єр-міністр України Павло Іванович Лазаренко. Цей пам'ятник, заявив він, є дійсно народним. Кошти на його спорудження збиралися, як то кажуть, усім миром. А не вистачаючи сім мільярдів карбованців, в останню мить виділили спонсори. На жаль, в цей день ми так і не почули їх імен.
Творчість Дмитра Івановича посідає, посідає провідне місце. Він є фундатором музейної справи, стояв біля витоків Дніпровського історичного музею, який нині носить ім'я свого засновника. Як письменник, поет Дмитро Яворницький розвивав традицію української класичної літератури, виступав поборником творчості Тараса Григоровича Шевченка.
Вартий уваги той факт, що цей пам'ятник Яворницькому поки що єдиний. Що ж, відома всім приказка «краще пізніше, чим ніколи» у нашому житті завжди буде справедливою во всіх відношеннях. Мабуть, дійсно варто було почекати п'ятдесят п'ять років, щоб відкриття пам'ятника Дмитру Івановичу Яворницькому пройшло так урочисто та радісно.
Над широким Дніпром, над високим шпилем, де байрак простягнувся глибокий, де б'ють в берег вали, Вириваючись з земли, там стоїть сумний хрест одинокий, там стоїть сумний хрест одинокий.
Повій, вітре буйнесенький, щоб я не чорніла, щоб я не чорніла, щоб я не марніла, щоб по мені трава росла, та ще й зеленіла.